Жаль, це реалії нашого сьогодення. Шановні черкащани, ви вже чули про плани будівництва сміттєпереробного заводу на проспекті Хіміків? Про це вже активно говорять такі потужні інформаційні ресурси, як Труха, Віка, Черкаси Таймс, Антена та багато інших. Не дозвольте гарній назві вас заплутати. Тут не будуть переробляти та сортувати побутове сміття. Це небезпечний хімічний завод, де плануються розбирання отруйних акумуляторів, це джерела важких металів та кислот, перебирання тари з-під пестицидів та гербіцидів. Це пряма загроза забрудненню ґрунтів та води, спалювання небезпечних хімічних відходів з викидом смертоносних диоксинів та фуранів. Це завод – це отруйна бомба сповільненої дії, яка методично руйнуватиме наші легені, здоров'я наших дітей та довкілля. В умовах війни це стане ідеальною мішенню для ворожих ракет, що призведе до хімічної катастрофи. А знаєте, за скільки іноземна компанія придбала цю землю? Усього за 307 тисяч гривень. Невже наша земля так мало коштує? Пані мер, громада готова запропонувати 308 тисяч, щоб викупити наші землі в іноземної компанії. Замість отруйного заводу ми пропонуємо створити хаб для волонтерських організацій, які щодня допомагають нашим героям, розгорнути центр благодійних та інших неприбуткових організацій, які насамперед допомагають нашим захисникам. Ми не можемо мовчати. Ми зобов'язані захистити наше місто, наші землі, наше майбутнє. Питиція за перші дні набрала більш ніж 300 електронних голосів та за сотню живих. Не зволікай, приєднуйся. Посилання на петицію в описі.